Росіянка Євгенія показує фотографії, де вони із донькою ще вдома, в Санкт-Петербурзі. До України вони приїхали у дві тисячі одинадцятому. У Чернівцях на неї чекав наречений.
Он приехал за нами, нас забрал. На тот момент никаких тяжелых отношений между странами не было, все было хорошо, это был две тысячи одиннадцатый год. А, Вот, и мы сюда переехали, стали здесь жить. В две тысячи двенадцатом году в сентябре у нас родился сын.
Дочка Євгенії Аріна одразу ж пішла в школу. Їй довелося вивчити мову, та для неї це не склало труднощів. Дівчинка тепер пише патріотичні вірші та перемагає на олімпіадах з української мови. Розповідає, Україна їй подобається більше.
Здесь живется лучше, здесь э, как-то комфортнее. Люди лучше ко мне относятся. Нет как такового расизма, как э, многие говорят, что, например, к россиянам плохо относятся. Нет, здесь, наоборот, ко мне все относятся хорошо. Украинский язык был учить не тяжело, выучила буквально за несколько недель, ну так, базу. А дальше начала учиться вместе с одноклассниками.
Аріна гарна учениця, навчається у даній школі з другого класу на високому достатньому рівні. Має нахили до гуманітарних наук. Взагалі їй добре даються і всі предмети. Дуже було приємно відзначити, що вона минулого року посіла третє місце у другому етапі міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Та українського громадянства Євгенії та Аріни немає, а тимчасове посвідчення стало недійсним ще влітку минулого року. Для того, щоб отримати довідку знову, їм потрібно повернутися в Росію. Та вони перетинати кордон не наважуються.
Выехать э, н- туда, за границу, учитывая, что там происходит, ну, как-то мне хочется быть живой мамой двоих детей. Вот мне, мне, честно говоря, мне страшно туда выезжать. Естественно, как нар- любому нормальному законопослушному гражданину, м, мне хочется легализовать свое положение, а, просто потому что я здесь собираюсь прожить всю жизнь, здесь моя семья, здесь э, мой муж, мой сын, э, здесь учится моя дочь, э, мы здесь живем и никуда отсюда уезжать не собираемся.
Жінка запевняє, любить Україну і допомагає українському війську, тому в своєму прагненні не зневірилась. Щоб отримати громадянство, Євгенія написала листа президентові Петру Порошенку.
Дуже прошу вас, враховуючи мій сімейний стан, дозволити мені отримати громадянство України е, без виїзду в Росію і без тривалого перебування на території України по тимчасовій посвідці, а потім з видом на проживання. Ми щиро хочемо жити в Україні, бути законослухняними громадянами країни. Прошу вас, допоможіть, не дайте біді прийти в нашу родину.
Олександра Агєєва, Михайло Антонюк. Місцевий час.